Сьогодні ми будемо грати в Minecraft, а не простий Minecraft, а визивати Херобрина. Ви вже це, думаю, зрозуміли по початку відео. Я тут уже трошки капельку обустроїв домик для нашого виживання. Дуже Minecraft якось тупить, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, коротше, ліжечко, давайте тут візьмемо речі, які підготував, щоб вбити Херобринуса. Ого, в мене так багато незраку. Я всі блоки повикидав, я не знаю, в мене вони не сохранилися якимось чином. Ну окей. Я тут приготував спеціально речі не покоцані. І ще звідкись в мене стаки появилися, я ж не стаки збирав вроді. Ну, коротше, давайте тоді будуємо, типа, і ще й 10 чогось, а не 9, не 8. Коротше, будуємо так, сюди цей блок, цей сюди. І чекаємо. Я зараз віднесу блоки інші до хати. Ой, нічого не поставив. Вдіну броню, бо я не хочу померти. Ну і надіємось, цього разу, ну, сьогодні в мене вийде його призвати, бо бували такі випадки, що в когось не виходило його призвати. Все таке, типу, во, запальничка. Тому я надіюся, в мене сьогодні це вийде, звісно ж. Ну, тому, якщо вам це сподобається, підтримайте мене, будь ласочка, лайком, бо мені це настільки страшно знімати, що, ну, типу, ви розумієте. Так, все, йду запускати тотемчик вже. Не знаю, чи він спрацює, але, звісно, давайте на три. Раз, два, три. І що? Де? Що це таке? Я надіявся, що нічого не вийде, просто так і не зніму за це відео. І думав, просто видалю, більше не буде у мене такого відео. І не буде такої обкладинки. Це що? Він прийшов чи що, я не розумію. Що це блискає? Де він? Якщо він прийшов, я не розумію, боже, це страшно. Що це? Чого в мене щось під домом зривається? Я не розумію. Так, давайте поки подивимося, що тут твориться. Це просто як він прийшов? Я надіявся, що він не прийде. Ну так, хоч більше контенту буде. Що там зривається під землею? Я не розумію. Ну, йду подивлюсь. Хоча я не дуже прям хочу виходити, але подивлюсь, що тут з ним стало.
Так, стараємось кудись <laughs> піти, я не знаю. Ідіть ви знаєте куди. Я не хочу це. Все. Я не хочу. Ви. Що? Це нормально, що чуть в мене блискавка не попала? Чекайте. Я одного не поняв. Що це за нік був у нього? Типа, я розумію, це Херобрин там стояв, але в нього якийсь нік був. Блюїсть, якісь блюес, якісь циферки. Я не знаю, може, це якийсь нік проклятий. Ну, я думаю, що це якийсь нік проклятого ігрока, який визвав його і він його вбив. Напевно, і. Ну, коротше, я не знаю. Але в нього щось був такий нік, тепер я його можу бачити по ніку. Це мене вже радує, може, в нього зараз попаде нік, ну я не знаю. Так, ну <laughs> я його побачив. Мене це щось не почало смущати, я не розумію. Так, давайте ми просто ляжемо спатки зараз. Не хочу. Я хочу поспатки ліпше. Ну, коротше, зараз вимкну запис, вже на наступний день її включу. Фу. День другий. Херобрин показався з невідомим ніком, це по-перше. По-друге, щось невідоме сталося. Так, зараз подивлюся собі, хочу дещо взяти з інвентарю. Так, стріли в мене є. Так, що я хотів взяти? У мене ще не покоцалась броня. Це взагалі, я думаю, що в мене вона покоцається, що в мене буде щось. Ну, не знаю, ніби він мене буде вбивати, але все окей поки. Так, куди? А, що? У мене нема слів. Що це? Будь ласка. Можна я просто вже піду все спати? І саме найсильніший прикол, що я це записую вночі. Зараз 12 ночі. Ой, не 12, а 11 ночі. Що це таке? Під порталом зірвало щось. Я в шоці. Що твориться на цьому світі? Це проклятий сервер. Я подивився в інтернеті, реально ледве знайшов якийсь такий сервер, і реально тут він приходить. Бо він так просто не пройде на будь-який світ. Треба спеціальний якийсь сервер. Це просто. Господи. Я не розумію, що це таке. Потім подзвоню в кінці відео Всеволоду і запитаю, що це може бути таке.
На жаль, запис, як я з ним говорю, я, напевно, не зможу, типа, записати через те, що в мене звук не буде чути, то все рівно. А, ні, може. Що? Що? Потушити дім! Тушу! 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 Ні! Ні, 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 ні. Не гори. У мене просто півдому розбомбилось. Ну тут буде в мене така міні-штучка, де можна стрибати. Ну, в мене попала знову молнія, яка це. Який шанс на то. Ой, я собі дім нечайно сам підпалив. Який шанс того, що типу, це саме попаде. Він сам собі портал розламав. Херобрин, звісно, геній. Ну давай, покажися, Херобрин. А! Ти ще звідки тут появився? Що? Ну давай, покажися. Скучно вже навіть стало. Так, викину це. Боже. Але дім мені вже не треба ламати, Херобрин. Ну, я не можу це собі осознати в голові. Просто що він прийшов. У мене перший раз таке, просто хочу, не знаю. Просто хочу вже звідси вийти. Мені настільки страшно. Господи. Так. Давайте подивимося, що тут стало. Що з тотемом? Вообще, я не розумію. Так, йдемо, може, кудись туди. Що? Ви теж його побачили? Там стояв просто. Ні, я звідси йду, як я не можу. Це просто якийсь капець. Я хочу просто вже. Так, давайте. Ні, чекайте. Я хочу подивитись, що тут сталося, так і не побачив. Ну боже, тут просто все настільки розламалось. Так, йдемо. Він знову мені дім підпалив! У мене дім горить чи що? А ні. Блискав. Я вже блискавці не, що попадає у мене, я вже не дивуюся. Мені страшніше за свій дім.
Все. Ні, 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 йди звідси. Я тебе вб'ю, Херобрін. Містер Какашулька. Просто все, я вже не можу. В мене вже перегружено просто якесь. Звідки тут зомбі появився якийсь? Я ще й. Боже, я настільки вже страшно. Зараз 11 ночі, щоб ви розуміли. Йдемо туди кудись може. Ні, туди не будемо йти. Мені туди не подобається. Йдемо туди ліпше. Там ми побачили Херобріна, може, я ще якийсь контент вам трохи підзніму. Він там був! Він там був на... Якщо хтось не бачив, передивіться повтор. Там стояв якийсь стіл з білими очима. А це Херобрін. Все, я зараз вийду, бо це дуже опасно навіть і для мене, і для мого телефону. Ще він мені зараз нерви всі з'їсть. Якщо ви захочете, щоб я ще якогось Minecraft містику якусь зняв, наприклад, там якісь є, не знаю. Ну, не знаю хто, якийсь там, наприклад. Хто є там? Хендімен якийсь, я люблю його. Ну, коротше, тоді наставте багато лайків. Я поки включу на паузу запис, бо я дуже боюся. Одну хвилину, бо я маю дещо зробити в реальному житті. Зараз, надіюсь, тут нічого не поміняється, включу на паузу. Так, все, я прийшов. Я просто не можу собі осознати, що в мене тут взагалі твориться. Я в шоці. Так. Що? Що це? Що це? Що це? У мене пів сердечка! Ні-ні-ні. Ні, я йду по речі. Так, недостатньо вільного місця. Якраз коли в мене відео про Minecraft містику, недостатньо місця. Зараз я трошки почищу і включу. Всім привіт! Які всім привіт, що я вже говорю. Коротше, Марко, та йди вже звідси. Коротше, що не проблема, то проблема. То мене покличуть під час того, як мене Херобрин мене фігачить, то мій братик прийде, то мене місця не стає. Я просто фігею, обалдією і офігенією. Якийсь зомбі підібрав мою броню і мій меч. Ні, це скелет! Ніфіга собі! А це нормально, що в скелета замість.
What the hell? Чо? Як, от скажіть мені, як скелет може собі взяти замість лука меч? По-моєму, це якось тупо трошки. Давайте, підходьте. А де той? Та мені твій блок землі, знаєш, не дуже корисний. Я себе застрою. Де той шпендик? З моєю алмазною броньою. По-моєму, це ненормально. Я йду тоді вже додому буду без речей. Ні, я його знайшов, я його знайшов. Хай. А чого скелет такий швидкий, я не розумію. Йо-моє! Та, він. Мені здається, це якийсь скелет-акробат. Все. Мені ще й Херобрин дім зносить! Що з цим сервером не так? Та давай, вбивай мене вже, давай, давай. Мені треба додому, вже буду без речей бігати. Ну, нічого страшного, я думаю. А, ні! Ні, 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 де звідси, де, ні, я в портал, все. Ні, я в портал, все. Він там! Просто. Я не можу. Це пекло. Вони ще й вбивають в пеклі. Я появився, коли у мене півтора сердечка. Хто мене вбивав? Ну, мені подобається, що я хоча б не з Херобрином. Тут Херобрина хоча б нема. Це вже дуже добре. Так, ідемо сюди. Я хотів гриб здобути, а він нечайно вдарив цього пігліна, хотів гриб зламати. Нечайно, ну все, тут вже без шансів, тому вбивайте мене. Все, я буду вдома. Що з моїм домом? Чекай, побачив нік. Там Херобрин бігає. Це нормально. Він зламав мій дім і чогось. І він телепортнувся туди.
У мене це не складується. Тут TNT просто валяється. У мене це не складується просто в голові. Представте. Просто прийшов Херобрин до вас додому. Вибухнув ваш дім. Ну, типа, оцей зламав ваш дім вибухівкою. Ваш дім повністю вибухнув, і він телепортнувся. І навіть спеціально так, щоб я його побачив. По-моєму, це наглість. Херобрин наглий, хештег. Все. Ну все, то тут я не можу. Це просто страховисько. Що з моїм домом? Це ж не дім. Що це? Ні-ні-ні, йди, йди, йди. Йди отсюда. Ёлки-палки! Моталки. Мої речі. Так. Хоча б захиститись, захиститись, захиститися, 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 захиститися. Оп, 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 оп. Ні, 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 ні. Пічками, пічками. Куда ти заходиш? Куда ти заходиш? Іди звідси. Іди, іди звідси. Ні, ні, ні. Я вас не знаю. Ви мене не знаєте. Все. Боже, Боже, що зі мною? Що зі мною? Ні, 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 ні. Ні, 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 це не так. Це не може бути так. Що таке? Це просто. Я не можу! Ні! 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 Це просто. І що? А, чого в мене не нажимається? У мене нажимається кнопка відродитися. О, нажалась. Взагалі, де я? Де мій дім? Так. Так, я просто вже не хочу це грати. Я просто. Звісно, за мною ще й вісім зомбі гняться. Так, я не можу це терпіти. Я зараз буду сам виходити. Секунду, секунду, секунду. Давай, вбивай мене. Я йду, хочу просто померти, щоб вже від цього місця подальше. Все, крипер, я хочу піти туди на спаун. Все, ура. Ви бачите? Що це таке? Не відроджується знов. Що це за гаплик? Дивіться. Бачите, я нажимаю. У мене просто не нажимається кнопка. Я не знаю, що це таке.
О, нажалось. Боже. <laughs> Я. Мене якийсь Блю і Стіві. Це ж нік того Херобрина. Мене Херобрин спочатку. Мене Херобрин вбив. Кікнув. Мене Херобрин вбив. Мене Херобрин вбив. Це нормально, що мене Херобрин вбив командою? Да. Допустим. Ну, можливо. Ну, я слухав теорію. Я зараз ще після відео, ну, зараз вам розкажу ще історію цього сервера. Коротше, був тут колись один хлопець, і він виживав, типа, на цьому сервері. І він визвав, в нього появився, типу, Херобрин, і він його заточив в якийсь свій світ. І, коротше, тепер Херобрин на цьому сервері має його нік. Я не знаю, чи це правда, але так писало на світі, ой, на сайті, і, коротше, так зараз і є тут. Ну, коротше, надіюсь, мене зараз вже ніхто не може вбити, і я йду до себе додому шукати свій дім. Ой. Поселення? Це що за мега удачне відео? Херобрина виз. Я думаю, ви розумієте, що тут Херобрин. Подивіться, тут блоки літають, тут уже все зламається, тут уже Minecraft зламається. Іду поки в поселення чи що. Я не знаю, що мені робити зараз. Пш, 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 пш. Щось. О! У мене трава сама по собі ламається. Це ти її зламав? Носатий. Волосатий. У мене щось Херобріна не чути, я щось відійшов від дому і його нема. Ну, слухайте, я радий. Бочка пуста. Давайте йдемо ще візьмемо трохи ресурсів тут. Чотири ізумруда, ніфіга собі. Йдемо поторгуємось. Я не знаю, що робити. Мені просто вже настільки страшно, що я вже хочу просто, не знаю, померти.
Ну давай, мені ж так треба твої оцієї цегли 40 штук. Ну мені прям їх дуже треба, розумієш? А я зможу з тобою її трохи на щось торгувати? А ти обалдел, іди тоді. А що буде, якщо вдарити жителя його ж предметом? Нічого не буде. Нас вб'є голем. Ну, коротше. Щось Херобріна вже не чути, я надіюсь, це дуже. Ну, я не надіюсь, це дуже добре. Це прям настільки добре, що це дуже-дуже-дуже добре. Давайте зірвемо собі ще картоплю. Боже, щоб ви розуміли, наскільки тут світ уже баганий, в мене просто вже, дивіться, як висне. Що просто баганий світ. Так. Марко, ну ти вже не говори, я ж знімаю відео. Марко просто безкінечно говорить на моєму відео. Я не розумію. Я думаю, ви чуєте його трохи. Деколи підшептує мені, що щось там не може. Коротше. Не поняв. Ну, так моє відео по Minecraft закінчилось. Дякую за перегляд, ставте лайки. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо я так сьогодні сикував. 11 година, а я визвав Херобрина, який прийшов і мене лякав всю ніч. Тому я думаю, це заслуговує вашого лайка. І щоб ви поділилися з другом, підписались на канал. Тому дякую за перегляд і напишіть обов'язково в коментар, типа, кого хочете, щоб я призвав в наступного відео. Якогось Кендімена, Лукаса, ще когось. Ну, коротше, напишіть в коментарях, кого ви хочете, щоб я призвав. Дякую за перегляд. Всім па-па.